Всім привіт! І так, якщо ви ще не впізнали, цей красень Зігмунд Фрейд. Він перед вами, зберіглося його інтерв'ю. Не лякайтеся, я не буду читати лекції сьогодні, бо лекції на декілька хвилин про цього видатного вченого, лікаря, психіатра і невролога, засновника психології. Він, до речі, входив в асоціацію лікарів, психіатрів, неврологів у Вені. Лекцію читати я не буду, я просто основні засади, бо багато і наразі і зараз говорять про цю людину, і ну, треба вже трошки про неї поговорити, бо люди часто, ну те, що я чую, вони просто чули його ім'я і що він щось там про секс говорив, і тому він збочинець. І ну, мені страшно від цього. <laughs> Бо це а, людина-бомба, і це навіть не моя цитата. А, і його винаходи прирівнюють до двох інших вчених. Це Копернік і Дарвін. І останній це був Фрейд. Звичайно, що сто років тому про нього так говорили, бо ну, він робив дослідження неврозів, пов'язаних з витісненням сексуальних інстинктів. І от через це такі анафемі його придали, і навіть сам він казав, що його б спалили живцем, якщо б він раніше народився. <laughs> І про це посмів сказати. Ну, а зараз мені здається, що соромно, якщо ви його збочинцем будете називати. Вважається, що основні його такі дослідження – це введення трьохкомпонентної моделі особистісної, фази психосексуального розвитку і захисні механізми. Також те, що він ввів поняття і дослідив підсвідоме, підсвідомості. І також те, що він відмовився лікувати неврози за допомогою ліків, а запропонував розібратися. І от коли він почав розбиратися, до речі, кушетку ввів теж він. <laughs> Це був він. І видатні науковці, як Юнг, це його учні, це його учень любий. І так що, якщо ви Юнга вважаєте не інфоциганіном, то знайте, <laughs> це він є а, учнем Фрейда і працював з Фрейдом. А, отак. А, мене, звичайно, що задіває, от як би я не жартувала, мене задіває те, що про Фрейда таке кажуть.
Понад сто років тому його виключили з асоціації лікарів, психіатрів і неврологів через його доповідь про те, що сексуальні інстинкти і їх витіснення впливає на невроз. І насправді невроз пов'язаний з цим в багатьох людей. Ну, а зараз мені здається, що вже ми дозволили людям бути людьми, дозволили їм сексуальні інстинкти цим людям. Тому він, до речі, жінкам, шановні феміністки, дозволяв теж сексуальні інстинкти, як і чоловікам. Так ось, мені здається, що зараз вже соромно казати, що він збочинець. Тоді це була бомба, тоді всіх це вразило, що людина хоче займатися сексом. Ну, а, а зараз, коли ви так кажете, що він збочинець, то ми просто розуміємо, що ви не погуглили навіть. А, і, і, і чого ви повторюєте за дурнями сто років тому інформацію? Я не знаю. <laughs> Ну, звичайно, це ваша справа. От я люблю казати Галахер. Але ж, але ж треба, треба все ж таки таких людей не ображати без діла. Якщо ображати, то зазначати, чого, чого його праця така, то вас схвилювала. А я читала його праці, такі як «Я і воно» з тлумачним словником, бо це лікар-психіатр, а також введення в психологію. Це ж він, він відмовився від ліків. Ще раз вам повторюю, я пам'ятаю, що я сказала, бо я це закарбовано в моєму серці. І зараз я прослуховую, на жаль, російську версію тлумачення сновидінь. Звичайно, що його праці набагато більше, і це можна вивчати протягом життя. Так що зараз ви знаєте, що треба вивчати протягом життя. Отак, що ви з цього приводу думаєте? Тільки, будь ласочка, пожалійте мене, якщо ви хочете сказати, що він збочинець, інфоциганін, ну це дурниці відверті. Людей, які не гуглили, то не треба мені таких думок. Ну, тоді пишіть, а чого він збочинець, чого ви так кажете, що ви про нього чули, хто вам сказав таке? І ми його спалимо не Фрейда, а саме цю тварюку, яка таке сказала про нього. Хвилює, хвилює людина, і багато Про нього відомі люди висловлювались. Ну, відразу звертайте увагу, коли вони про нього висловлювалися. Скільки років тому. Дякую вам за увагу. І я сподіваюся на ваші цікаві коментарі. Вибачте, можливо, я різко жартую. <laughs> От я подумала. Ніякої пихи в цьому нема. Є тільки захоплення цим вченим. І це протягом багатьох років в мене. От чим більше я про нього читаю, чим більше слухаю лекції, чим більше читаю його праць, тим, тим більше розумію, наскільки це була видатна людина. А ще такий факт історичний: його пацієнтка, яку він вилікував, була правнучкою Наполеона Бонапарте. І вона його і його родину заклала свій палац, своє майно і викупила в Третього рейху. От як все було пов'язано. Тобто вона йому була вдячна за те, що він їй допоміг. Ну, можливо, ви скажете, що вона теж була клята збочинка, <laughs> ця Марія Бонапарт. Вона його була подругою потім. Після того, як він її вилікував. Є цікавий а, фільм з Кірою Найтлі, і я, на жаль, не пам'ятаю назви, а, про Фрейда і... Ну, ви погуглите про Фрейда Юнга, і вам відразу, чи просто роботи Кіри Найтлі, вам відразу Google покаже все. Теж пропоную вам подивитися. Хоч мені не подобається, як цю єврейку російську зіграла Кіра Найтлі. Дякую вам за увагу і дякую за майбутні коментарі.